Миколаївщина – одна із найбільш замінованих областей в Україні. Від початку повномасштабної війни фахівці Державної служби з надзвичайних ситуацій знешкодили 26 919 вибухонебезпечних предметів. Завдяки ручному механізованому та кінологічному розмінуванню було обстежено території понад 10 тисяч 44 гектари. На Миколаївщині сапери працюють над розмінуванням сільськогосподарських земель, які активно обстрілювали російські війська.
Наша задача розвідка, тобто ми їздимо, обстежуємо поля, нетехнічне обстеження, тобто обстежуємо поля, потім ми надаємо інформацію в центр. Також ми займаємося теж розмінуванням, тобто виявлення, знищення, перевезення.
Існує дві категорії вибухонебезпечних предметів.
Перша – це та категорія, яку ми можемо тобто прийти, вилучити і перевести в безпечно, тобто іменно відведене місце для знищення. А друга категорія – це та категорія, яка є ну, небезпечна, тобто вона знищиться тільки на місці.
За результатами проведеного нетехнічного обстеження територій підтверджено 20 небезпечних ділянок у Баштанському та Миколаївському районах. Для розмінування поля піротехніки використовують спеціальну роботизовану машину МВ-10. Сапери управляють нею на відстані за допомогою пульта керування.
Ну, працюємо ми в різних областях. Останнім часом, останні 3 місяці працюємо на Миколаївщині. В середньому по пів гектара кожен день. Тобто за тиждень це можна 3 гектара розмінувати. Люди дуже працюють, дуже люблять, коли ми працюємо, бо вони впевнені в чистоті території, в безпечності. Вони бачать, що земля вся перепахана досить глибоко, до 35 сантиметрів, повністю весь ґрунт перемелений, перетрушений на дрібну пиль, там не може нічого залишитись. Дуже гарний результат, дає впевненість.
Сапери продовжують роботи з обстеження та очищення акваторій від вибухонебезпечних предметів. Від початку повномасштабного вторгнення водолази вже обстежили понад 2000 гектарів.
Ми працюємо по обстеженню акваторії по всій Миколаївській області, залучаємося для обстеження території саме пляжів або будь-якої річки для пошуку вибухонебезпечних предметів, потопельників та залучаємось за листами або заявками громадян, якщо потрібно щось знайти. Це були касетні елементи, які падали в воду під час обстрілів, також знаходили артилерійські снаряди, які були викинуті або попали в акваторію. Також знаходили річкові міни, знаходили протипіхотні міни, Набої знаходили та декілька разів знаходили авіабомбу.
Після підриву Каховської гідроелектростанції рятувальники працювали в зоні підтоплень, зокрема в Миколаєві та Снігурівській громаді.
Саме там, де був піднятий рівень води, для того, щоб більш детально з'ясувати, що відбувалося на тому місці, де могли бути затоплені місця. Могли знаходитись там як і протипіхотні міни, які було вимито з берегів, також могли бути річкові міни, які через велику течію було вимито на поверхню річки і пробито до будь-якого берегу. Тому більше праці там, де знаходилася окупація.
За оцінками саперів-водолазів, повне очищення водойм від наслідків війни може тривати десятки років.
Вода – це така штука, яка може притягнути будь-якого місця, може з другої країни навіть притягнути. І все залежить від того, як працювати, з чим працювати, і залежить все від води, від дна. Якщо там мул, глибокий мул, то це будь-який предмет міг впасти в мул на глибину там 2-3 метри, і ти його не знайдеш руками або прибором. Тому це потрібно проводити очищення дна вже з очисткою самого, ну, з глибини все підіймати, і тоді буде більша ефективність.
Піротехніки Державної служби з надзвичайних ситуацій продовжують працювати над розмінуванням територій Миколаївської області. Щодня вони перевіряють десятки територій земель та акваторій на наявність вибухонебезпечних предметів. Якщо ви побачили підозрілий предмет, не підходьте та не торкайтесь. Телефонуйте за номером 101 або 102.